Команда «Сім'я» та Ірина Сопонару під ваші оплески.
І поїхали!
Зустрічайте.
Всі ми зараз дечого дуже сильно чекаємо. Але при цьому ще кожен з нас чекає чогось свого. Отже, в залі очікування.
Третій рік жінка Макса в Польщі.
А точніше, конкретно стільки.
Не головне вже для нього гроші, і його це вже трохи бісить. На роботі колега гарна, і касирші взгляд еротичний, і Петрович сусід по дачі.
Теж такий досить симпатичний.
Але він чекає на Нелю.
Неля!
Він чекає на Нелю.
Зателефоную.
Він дуже вже чекає на Нелю.
Неля! Як стиралку включить.
Артем волонтер чудовий, постійно на щось збирає.
Артем волонтер, звичайно. Збирає.
Бувають у нього збори, що трохи підзастрягають.
Блін, ну цей збір реально застряг. Я вже не знаю, що робити. Ну я готовий просто на все. Так, ось ку ар-код. Буду віджиматись, поки збір не закриється. Йолки-палки.
Та це ж не віджимання, це ти на планку став.
Заткнись і грай.
І ось він.
Чекає на тисячу.
О, пішов збір, вісімсот!
Вже на вісімсот гривень.
сімсот вісімдесят дев'ять, дякую, Курат.
Він так давно чекає на триста.
триста! Владик, только пошути вот этого.
Чекає.
Закрив! Фу.
Є у мене наречений, справжній великобританець, і я йому постійно без зупину натякаю, що я чекаю на паспорт.
Іра.
Дуже чекаю на паспорт.
Іра, ну.
Щоб видали йому український паспорт. Да. І британський мені.
Самотній лисий хлопчина гуляв по Підмосков'ю, зустрів його СБУшник. Це знак на щастя, на долю, тепер Ківа чекає на нього.
Тепер Ківа чекає на нього. Ківа чекає на нього. Він не так давно
Не так давно
Чекає на нього.
Чекає на них.
Знаємо ми одну схему, і вона ось так виглядає. Але всі ми розуміємо, що на ній чогось не вистачає. Він чекає на хрестик. І він чекає на хрестик. Всі вони так давно чекають на хрестик.
А краще на хрест.
Живе вся Україна.
Третій рік у цьому залі ми чекаємо одне єдине, пам'ятаємо, хто нас захищає. Всі чекаємо на неї. Всі чекаємо на неї. Всі кожен день чекаємо на неї.
І буде вона скоро, скоро буде!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
У мене в голові повітряна тривога, і на вулиці теж повітряна тривога, у клятих москалів повітряна.